У кого не вдаються тоненькі млинчики? Заходьте сюди. По цьому рецепту млинчики ніжні, тоненькі, не рвуться і вдаються завжди. Що нам потрібно? Молоко, гаряча олійка, сіль, яйця і борошно. Замішуємо тісто. Беру п'ять яєць, додаю сіль, розмішую, додаю молоко. Вливаю добре нагріту соняшникову олійку. І додаю борошно. Добре все розмішую. Щоб млинчики не рвались, залишаю тісто на десять хвилин відпочити. Олійкою змащуємо сковорідку і вливаємо невелику кількість тіста. Смажимо налисник по дві хвилини з кожної сторони і викладаємо на тарілку. Я посмажила на невеликій пательні аж дев'ятнадцять налисників. Вони без додавання цукру. І вийшли такі мережеві. Ці налисники не рвуться, хоч і тоненькі. І я хочу вас завірити, вони дуже-дуже смачні.